Шукаю я серед війни Різдво. Шукаю у зірках, що висять у небі. Шукаю у вітринах, у кіно. Різдво вімкнути дуже-дуже треба. Шукаю радість серед будніх справ, серед турбот і вибухів, і смерті. Здається, радість хтось десь заховав, і двері каменем важким туди підперті. Шукає мир, давно його нема. Вже четвертий рік співають канонади. Немов засипала той мир зима, шукаєш ти серед усього цього правди. А що любов? Куди вона поділась? Пройшла, зів'яла, зникла. Щось в людях і мені немов змінилось. Лишилась зранена, зневірена душа. Надія є. Вона в маленькому Ісусі. На світ прийшла у яслах, щоб спасти, звільнити від гріхів і від спокус, надію дати мир серед війни. Спинись, послухай, хор уже співає: О слава вишнім, Богу, людям мир. Нехай розбите серце знов заграє. Він мертвим був, але Христос живий. Христос народився.